Якщо ти знаходишся в пустині, тоді я хочу сказати тобі декілька слів. Праведник теж буде проходити пустиню, але важливе рішення в нашому житті має бути не залишатися в ній. Проходь пустиню, не будуй інфраструктуру там, не залишайся і не пристосовуйся до пустині. Бог хоче, щоб ми її проходили, ці пустині для того, щоб ми чомусь навчились в нашому житті. Не раз і не два в своєму житті я проходжу пустині. Бурі і шторми, вони просто атакують наше життя. Але я вірю і знаю, що з кожної бурі і з кожного шторму ми можемо взяти якийсь урок для того, щоб зростати і йти далі. Тому я тобі бажаю не залишатися зараз там, де ти є. Йди далі, вставай. Нехай ця пустиня, вона не починає тобі подобатись. Тому що якщо ти перестаєш будувати, якщо ти перестаєш докладати зусилля, Бог просто перестає так само співпрацювати, Бог перестає тобі допомагати йти далі. Не здавайся, і Бог буде сприяти тобі.